Вихованець Центру соціальної адаптації для молоді з інвалідністю Олег Раджук розповідає, що дуже старався, коли майстрував вітряний млин. Згадує, як разом з друзями впродовж декількох місяців працював над виробом у майстерні.
Ми робили, били дошки, потім ми робили оці вітрила, вікна, били ці планки і оці вітрильники ставили.
Вам не шкода продавати? Хочете?
Ну, то трошки шкода, бо це вже робилося 9 років тому.
Завідувачка відділення Центру соціальної адаптації для осіб з інвалідністю Тетяна Полюхович розповідає, що аукціон влаштували для того, щоб привернути увагу суспільства до людей з інвалідністю. Фото першого лоту опублікували на Фейсбук-сторінці «Карітас Івано-Франківськ».
Він онлайн, якби аукціон, тоді, от коли видали пост, поклали, оце би вважалося, що там би мала написана бути далі ціна під тим постом. Я так розумію, що от така була наша задумка, що ми виставляємо ніхто. Жодного коментаря, це вперше таке.
Сьогодні вихованці продовжують майструвати вироби з дерева. Працюють старанно та сподіваються, що покупці захочуть придбати їхні вироби, каже майстер столярного цеху Володимир Сандалович. Він працює з молоддю 10 років.
Йдемо на природу, завжди з ними їздимо десь на річку і там збираємо те, що їм подобається, так сказати. І тоді привозимо сюди і вже тоді от співставляємо його і дивимося, що би то з того вийшла, яка би декоративна річ. От, різні камінчики, корінчики, гілочки. Прикладаю річ і кажу, от як їм більше подобається, і вони вже там, так би мовити, голосують. Так, щоб вони самі проявлялися, щоб їхня уява, щоб їхня працювала.
Вихованка центру Наталя Голубенко розповідає, що окрім дерев'яних виробів, вони виготовляють ікони, прикраси з бісеру, мило, іграшки та вітальні листівки.
Робили відкритки, клеїли
А з чого ви робили?
з картону.
Сподобалось вам працювати?
І нажимали сердечко. Я роблю відкритки з любов'ю.
Представниця Центру соціальної адаптації для осіб з інвалідністю Тетяна Полюхович каже, що всі вироби, які виготовили люди з інвалідністю, можна буде придбати на ярмарку, який планують організувати 14 жовтня в Івано-Франківську біля катедрального собору.
Це буде така щорічна акція, яку ми підтримуємо вже багато років. Ми виходимо з нашими дітьми, з молодими людьми, з працівниками, з батьками і стоїмо на парафіях біля церков. Цього року так само ми це плануємо зробити. Але вироби будуть наші досить прості, але ті, які потрібні в кожній хаті.
За виручені гроші, за словами Тетяни Полюхович, Карітас планує організувати гаряче харчування для потребуючих. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.